Друзі, привіт! Зараз п'ята ранку, двадцять перше липня двадцять другого року. Подивіться, які чудові грибочки. Тільки зайшли в ліс і вже перша знахідка. Так що, думаю, сьогодні буде дуже цікавий похід. Надіюся, вам сподобається наш новий сюжет. Ви знаєте, друзі, зранку дуже класно в лісі. Нема спеки ще, дуже тихо. Ось собі вибрав таку місцинку цікаву, буду шукати в цих кущиках. Зазвичай в таких місцях можна знайти щось дуже достойне. Так, і ось одразу ще знахідка. Маленькі, дуже свіжі.
Біленькі, і біля них сироїжечки такі цікаві. Ось, ось маленький бутусик такий з цікавою ніжкою.
І тут бутусик з товстою ніжкою.
Ой, такий просто чудовий.
Дуже неочікуваний такий класний пошук.
Клас.
Тільки почали, а вони є.
Сироїжечка. Краса. Такий натюрморт.
А ось і дубовичок. Теж відноситься до болетових, вимагає термічної обробки певної. Є інформація, що несумісний з алкоголем. Дуже красивий вид теж, але от на зрізі дуже синіє, темніє. Мені особисто вони дуже подобаються, ці грибочки. В основному у нас трапляються дубовички оливково-бурі і рідко крапчаті. Ось такий вид.
Дивіться, друзі, дуже, дуже класний момент. Попали ми, значить, на дубовички. Ось тут їх досить багато. Один, два, третій дубовичок. Зараз їх Надійка буде збирати, а я вам покажу далі. Ось я буду рухатися назад трішки. Ось тут ви бачите, ще один дубовичок стоїть. А далі це просто якась чудо-поляна моховиків. Подивіться, яка кількість в одному місці. Я думаю, що так, мабуть, понад два десятки моховичків буквально в радіусі е, пів метра.
Перший раз так зустрічаю.
Подивіться ще.
І всі крепенькі.
Це, це дуже класно. Дивіться, який моховик. Теж цей вид дуже любимо, я вже показував вам в інших сюжетах їх. Але щоб отак от прямо на такому клаптику землі і кілька десятків, то, чесно, мабуть, іще, іще такого не бачив. Дійсно диво. Клас. Зараз їх повикручуємо, пообчищаємо ніжки і до кошика. Ух! Це знахідка. А такі маленькі бутузики, це, ну, це щось особливо приємне. Буває, знаходиш дуже великий, радієш йому, а потім великий виявляється по якості вже не дуже. А отакі малюки зазвичай дуже тверденькі, класні. Їх можна закривати. Просто клас. Ось які чудові біленькі тут. А! Ножка. Ось такий гарнесенький. І тут же його братики. Ось іще один. Це ні з чим не зрівнянне задоволення. Такі от чудові дубові біленькі. І сьогодні, як бачите, є і, і дубовики, і білі дубові, і моховики. Ще може пощастити лисички знайти, не факт, але буду ходити дивитися.
Ось така в нас сьогодні ще чудова знахідка.
Була, була полянка у нас моховичка, потім попалося кілька білих і тепер полянка дубовиків.
Дубовичок. Ось іще.
І причому дубовички молоді і теж дуже такі пружні, тверденькі. Теж заготовимо. Все-таки дощики вони, вони повпливали позитивно на ріст грибочків.
Роблять своє діло.
І от е, майже не, не попадається, як минулого разу, там таких великих уже старих грибів. В основному такі молоді, якісні.
Щось.
Похід стає ще цікавішим, а ходимо ми лише півгодинки на даний момент. І так зазвичай один, два, а це все полянками. п'ять, сім грибочків. Клас.
Ух ти, дуже зраділа цій знахідці. Просто велетні. Клас.
Ну це взагалі ідеальні.
Два братики такі. Це
А в цьому, в минулому сюжеті у нас теж був цікавий грибочок, може пам'ятаєте, хто дивився, в формі сердечка. Подвійний. Клас. Сила дубів. Це я відійшов від своїх родичів, вирішив походити сам, пошукати ще таких малюків. Купа позитивних емоцій, вони є. Вони є і І досить частенько попадається. Такий пошук дійсно приносить велике задоволення. Чудова погода, чудовий ліс. Ну що, друзі, перша частина походу успішна, закінчена. Грибочки в багажнику. Під кінець ось така маремуха. Як бачите, вона дуже масивна. Я думаю, що все-таки велика кількість вологи дійсно впливає на їх якість. От, будемо зміщуватися в іншу місцинку, в низинку. Я надіюся, що там теж якісь грибочки нам попадуться. Так що продовжимо пошуки. Залишайтеся з нами. Заховався. О! Ось біля маленької ще такий попав більшенький.
Трішки ниж... ніжка під'їжена.
Але то нічого, ми його висушимо на сушку. Цікаві такі кущики теж. Не дуже їх тут видно, але цікаво шукати. Дивіться, які попадаються цікаві. Шапинка маленька, а ніжка гігантська. Ну, якоїсь такої цілі конкретної не було. Пошукати, відпочити, походити, побути на, на повітрі, у лісі, але от і моховички, і такі чудові дубові біленькі грибочки, і сироїжка є сьогодні, і навіть кілька лисичок. Небагато, але попадаються. Тож, в цілому похід знову вдалий, дуже цікавий. І, звісно, приємно знаходити такі чудові гриби влітку. От. Також, також ще хочу пошукати от в цій місцині. Це остання на сьогодні локація. І, як ми бачимо, теж вдала.
А ось і велика лисичка. Дуже хотів знайти їх сьогодні, ну, поки що мало, але, але це і не важливо, тому що сам факт, що вона є, вже для мене дуже радісний. Дивіться, яка гарна. Якщо піднімати листя, я думаю, що можуть бути ще тут лисички. Побачимо, пошукаємо. Вдалося знайти ще лисички. Ну, такі величенькі, клас. О, дивіться, яка нога в неї. Чудові лисички. Так що остання локація також дала результати. Дякую всім за перегляд мого нового сюжету. Підписуйтеся на канал. Сьогодні врожай просто чудовий. В кадр покажу вам тільки білі грибочки, також ще два кошика моховичків, є сироїжечки, трохи лисичок. Сьогодні дійсно багатий врожай. Тож на вечір у мене буде багато роботи, щоб все це заготувати. Дякую вам, друзі. Не забувайте підписуватися, бережіть ліс.